Власне, моя тема про співпрацю Росії і Китаю під час війни, вона певною мірою перетинається по напрямку адаптації Росії до нафтових санкцій, оскільки, як я вже зазначав, Китай активно купує російську нафту, нафтопродукти, енергоносії і є певною мірою тут, на відміну від Індії, яка є таким новим другом, що увірвався в топ російських імпортерів російських енергоносіїв. На відміну від Індії, Китай є вже давнім стратегічним партнером. По суті, вже навіть в рамках підготовчих заходів по переорієнтуванню російського експорту енергоносіїв, що відбувався з дві тисячі п'ятнадцятого року, там було якраз стрімке зростання саме долі експорту до Китаю і цілеспрямовані зусилля Росії для того, щоб мати таким чином певні, певні можливості уникнути від західних санкцій. Це певною мірою був політичний крок, зокрема в рамках зближення з Китаєм, і, відповідно, заходи, які спрямовані для торгу із Євросоюзом з приводу санкцій, що тоді спрацювало і надало можливість, власне кажучи, певною мірою мінімізувати їхній вплив і реальні значення санкцій для російської економіки. Зараз це все спрацювало на повну, і Китай є основним торговим партнером, основним імпортером російських енергоносіїв. Власне, двадцять другий рік він став надзвичайно вдалим роком для російсько-китайської співпраці, російсько-китайської дружби. Було досягнуто рекордних цифр в плані товарообігу, він досягнув сто дев'яносто мільярдів доларів, це на зростання на двадцять дев'ять відсотків порівняно з двадцять першим роком, тобто майже на третину, і це, відповідно, зростання в основному експорту. В першу чергу експорту енергоносіїв, вони вже вийшли в річному вимірюванні на зростання в тридцять п'ять відсотків, тобто це більше, ніж на третину. Якщо ми подивимося, власне кажучи, цифри, пов'язані із тим, яким чином розвивалися торгово-економічні відносини Росії і Китаю, то ми бачимо, що тут співпраця знову ж таки пережила значний шок, як і загалом російська торгівля, пов'язана з війною в Україні. Не розуміло, що тоді буде, які будуть заходи здійснювати Росія.
проти Росії. Відповідно, насам, але насамперед удар був нанесений по китайському імпорту, китайському імпорту в Росію, і він е, значною мірою якраз впав буквально одразу, до мінімаль-, досягнувши мінімальних цифр в квітні-травні, почавши вже після травня поступово зростати. В свою чергу, вже якраз російський експорт до Китаю, бачимо його синьою лінією, він почав буквально одразу зростати після вторгнення величезними темпами, забезпечуючи таким чином можливості Росії дуже швидко адаптуватися не лише до санкцій, які вводилися, але ще навіть заздалегідь, власне, переходити на китайські ринки, таким чином гарантуючи Росії уникнення певного шоку, пов'язаного з санкціями і війною. Зокрема, значною мірою через це Росія відносно стабільно пережила двадцять другий рік і, в принципі, буде російська економіка жити далі саме за рахунок співпраці з Китаєм, насамперед за рахунок експорту до Китаю. Наступна, власне кажучи, картинка, це вона показує основ-, двох основних партнерів, імпортерів російської нафти у вираженні в мільйонах барелів в день. Тут ми бачимо, знову ж таки, жовта лінія Індія, яка увірвалася буквально взимку двадцять другого року із там маргінальних показників, по суті, в лідери, власне, на почесному друге місце по імпортерів російської нафти, і Китай, який є стабільним партнером, також організував якраз буквально з самого початку війни помітне зростання. Це значною мірою пов'язано знову ж таки із певними домовленостями, досягнутими на початку лютого в ході перемовин прямих між Сі Цзіньпіном і Путіним, ухвалення дорожньої карти роз, розвитку торгівельно-економічних взаємин, що було підписано четвертого лютого. Тобто буквально за двадцять днів до війни вже, в принципі, були заздалегідь вирішені щонайменше частково проблеми, пов'язані з економічним шоком від війни. Ми в подальшому, наступно ми бачимо, власне кажучи, це імпорт скрапленого газу, який почав також активно зростати в двадцять другому році, постійно з кожним місяцем, кожен другий місяць, по суті, б'ючи рекорди в плані російського імп-, російського імпорту російського скрапленого газу до Китаю. Таким чином, це відображає уже той відхід від європейських, від західних ринків, який стався під тиском санкцій значною мірою. Плюс, знач, на це всю ситуацію вплинули можливості Китаю по, власне кажучи, забезпеченню операцій із російською нафтою, російськими нафтопродуктами, скрапленим газом. В плані торгових флотів, тобто кораблів, які ходять під певним прапором, є певна специфіка, тому що, як правило, це країни маленькі, які просто створюють вигідні умови для реєстрації, типу Панами, Ліберії, Самоа і таке інше. Є два виключення великих, коли це дійсно великі країни, що активно використовуються власним флотом, це, власне, Росія і Китай. Більшою мірою Китай, який активно розвивав торгове судноплавство, і, зокрема, цим займалися компанії, пов'язані з державою. Тобто тут певною мірою державна політика, гарантування економічної стабільності Росії з боку Китаю, про яку, швидше за все, було досягнуто домовленості на найвищому рівні в ході двосторонніх російсько-китайських перемовин. Наступна картинка – це, власне кажучи, Росія, зростання торгівлі між Китаєм і Росією в порівнянні імпорту і експорту. По рокам з п'ятнадцятого року починаючи, ми знаємо, що Китай є це майстерня світу, він імпортує всюди і все. Тим не менше, ми бачимо, що стабільне було зростання саме за рахунок енергоносіїв російського експорту в порівнянні з імпортом, яке вже, починаючи з вісімнадцятого року, перебивало загалом російських імпорт китайських товарів до Росії, товарів широкого вжитку. Таким чином, це відображало певні процеси, пов'язані з політикою, економікою Росії, яка все більше дрейфувала до Китаю. В цей же момент відбувалася також кампанія на найвищому рівні в медіа, пов'язана з тим, що Росія фактично шантажувала Захід, в першу чергу Сполучені Штати, що у разі, якщо їй там не віддадуть України, Україну, не підуть там на поступки, не імплементують мінські домовленості чи там мюнхенські домовленості, то в такому разі вона піде під Китай і підпорядкує свої ресурси, свій ресурс, економічний потенціал в тій боротьбі за світове лідерство, яке зараз Китай здійснює. І надзвичайно ми бачимо останнє, власне, стовпчик, двадцять другий рік, це надзвичайно рекордне і в плані загальних показників, абсолютних цифр, і в плані відсотків зростання саме в двадцять другому році, коли Росія остаточно повернулася до Китаю, і Європейський Союз минулого року втратив статус головного торгового партнера для Російської Федерації. На перше місце успішно вийшов Китай. Китайська Народна Республіка зараз є основним, власне, торговим партнером і гарантом економічної стабільності Росії. Наступне ми можемо, власне, побачити картинку, найбільші напрямки російського експорту, цифри за листопад двадцять другого року, і, відповідно, це дані якраз найбільш, найбільш масштабні в плані того, що охоплюють, власне, велику трійку російських партнерів, що допомагають їм обходити санкції і гарантують стабільність російської економіки. Це, в першу чергу, Китай, який з величезним відривом перекриває всіх інших практично більше ніж вдвічі Індію, яка є на другому місці, відповідно, Туреччина. Відтіснений на, там, на маргінес, на четверте місце традиційний великий друг Росії в Європі Німеччина, ну і далі, відповідно, Японія, Південна Корея, Іспанія, Сполучені Штати, Бразилія. Вони всі мають лише допоміжну функцію і, в принципі, сукупний їхній, власне, сукупний їхній імпорт із Росії, він всіх цих країн, він не перекриває саме китайський. Китай тут замінює Росії навіть не стільки Європу, як загалом значну частину світу сам по собі. Наступний, власне кажучи, пункт пов'язаний із таким важливим даним, як постачання електроніки до Росії. Насамперед чіпів, яка активно використовується і в, у цивільному виробництві, і в військово-промисловому комплексі, що продовжує в Росії працювати, незважаючи на певні санкції і втрати, пов'язані з тим, що він значною мірою до цього гарантувався за рахунок співпраці із Німеччиною і Сполученими Штатами. Зараз ми тут можемо бачити наступна картинка – це російський імпорт напівпровідників. Тут ми побачимо порівняння двадцять другого — двадцять першого року. Загалом показує в кількості транзакцій, тобто тут є певні проблеми з конкретною чисельністю, загалом скільки всього там продали цих зразків, але тим не менше в плані транзакцій ми бачимо, що перші дві в крайній зліва, власне, позиції займає це Китай і Гонконг. Тобто, по суті, все це ка ен ер, і вони повністю перекрили ті втрати, які пов'язані із виходом із ринку Німеччини і Сполучених Штатів, при тому навіть з лишком. Ну і відповідно ми на фоні цього також можемо ще побачити певне зростання в плані експорту напівпровідників до Росії з таких видатних країн, виробників, там, відомих своєю електронікою, як Киргизстан, Естонія, Туреччина, Кіпр, Об'єднані Арабські Емірати, але це вже, звісно, все переважно просто хаби для того, щоб перекривати, власне, експорт із західних країн, який успішно здійснюється. Частково також йде з метою, з метою уникнення санкцій компанії, які китайські хочуть уникнути проблем в майбутньому, також використовують ці хаби. Зокрема, активно використовуються Об'єднані Арабські Емірати по лінії, зокрема, дронів, безпілотні літальні апарати, коптери, там, цивільного використання, комплектуючі до них. Це також йде із Китаю або напряму, або у разі, якщо компанії так чи інакше намагаються уникнути для себе проблем, активно діють на західному ринку, бояться наявних чи майбутніх санкцій, то в такому разі вони використовують уже певні прокладки. Одним з основних яких це, власне кажучи, є Туреччина, Кіпр, Об'єднані Арабські Емірати, якщо говорити про Азію. Наступне це картинка, що вона стосується вже дронів. Знову ж таки, ми дивимося, перш за все, дані по транзакціям і бачимо, що лідерами в плані постачання дронів до Росії є той самий Китай і Гонконг. Тобто китайська, це все Китайська Народна Республіка, і вона перекриває абсолютно всіх інших постачальників, в тому числі тих, що є фактично певними прокладками для постачання з інших країн. Це все робить саме за рахунок Китаю і, зокрема, цілий ряд галузей, що зав'язані, в тому числі і військово, військово-промислово, що так чи інакше зав'язані на електроніку, комплектуючі безпілотники, вони працюють, продовжують працювати, будуть продовжувати працювати в Росії саме завдяки Китайській Народній Республіці. Загалом, щоб, так би мовити, після двох годин лити воду, Китай, незважаючи на те, що він не є формальним союзником Росії і не зацікавлений влізати в її конфлікти напряму, тим не менше, він притримується політики стратегічного партнерства з Російською Федерацією, підтримує її по стратегічно важливим для неї напрямкам і не дає їй впасти або там зазнати рішучих втрат саме в контексті саме в контексті можливостей втрати доступу до електроніки, до ринків експорту енергоносіїв, безпілотників по цих напрямках, які є дуже, до яких якраз Росія дуже чутлива через обмеженість власне економічної бази. Китай притримує, підтримує Росію. Більше того, можемо говорити про те, що, судячи з усього, домовленості щодо цього були досягнуті ще до війни і з урахуванням, власне, тих інтересів, які отримує, тих можливостей, які отримує Китай через політику Росії. Росія в контексті міжнародної політики зараз відіграє таку роль льодоколу, пробної кулі для того, щоб подивитися, яким чином, власне, будуть західні країни реагувати на агресію, яку, можливо, протягом найближчих років здійснюватиме вже сам Китай по відношенню до Тайваню. Він, Росія, все ближче, більше зближується із Китайською Народною Республікою, перейшовши, власне, від погроз, якими вона шантажувала в попередні роки керівництво Сполучених Штатів з метою того, щоб у новій холодній війні Росія не перейшла повністю під Китай. Зараз вона, по суті, ці погрози реалізує і, відповідно, користується вигодами від свого становища в якості держави-клієнта Великого Китаю.
У свою чергу Китай знаходить у цьому всьому можливості для послаблення і Європи, і Заходу, і е, не наражається тим часом на санкції, прямо не передаючи озброєння. Коротше, ідеально вписався.
Безумовно, тут же в цьому ж проблема. Росія от своєю політикою, незалежно від подій на фронті, вона руйнує сталий порядок міжнародних відносин, який зараз не влаштовує Китай, оскільки він вважає, що він має бути лідером на міжнародній арені, щонайменше в певній частині світу, і не бути залежним від Сполучених Штатів. Саме як граючи роль льодокола на міжнародній арені, Росія дуже вигідна для Китаю, відповідно, влізання її у війну, продовження війни Росії, а не, скажімо, якийсь там швидкий програш чи розгром, є вигідним для Китаю, тому що це гарантує можливості для Китаю в майбутньому і для того, щоб Китай мав більш вигідні позиції в боротьбі за світове лідерство.
Да, нам би війну ще виграти до того, як він полізе на Тайвань, щоб більше уваги припало нам. Але е, реалії, в яких е, доводиться жити і які доводиться сприймати. Я сподіваюся, це дезморалью по нашим глядачам, які іще у нас є і ще нас дивляться, не надто вдарить, але е, не потрібно надягати рожеві окуляри, потрібно розуміти, що дійсно відбувається у світі. Це насправді дуже важливо.